На Куликовому полі вже продовжують пускати людей, незважаючи на те, що раніше була інформація про можливе замінування, інформація ця не підтвердилася, і зараз ідеологічні супротивники намагаються спровокувати один одного речівками. Така є інформація. У нас працюють на місці подій кореспонденти, які в випусках новин повідомляють свіжі оновлення. Ми теж стежимо, стежимо і обговорюємо найважливіше. Тетяна Ніколаєнко, головний редактор інтернет-видання «Insider», в гостях у нас. Тетяно, за певною інформацією, політичний десант намагався вирушити в Одесу на те, щоб допомогти одеситам відзначити ці події трагічні, які відбувалися три роки тому.
Добрий день. А, ну, бачиш, а, вчора говорила буквально з нашим кореспондентом, який теж поїхав а, писати а, репортаж з місця події. І на моє запитання, я залишила місто в неділю. Те, що я бачила, це була дуже спокійна така обстановка, коли майже всі містяни поїхали десь відпочивати, або вони в основному на березі моря. І а, перепитала в нього, як ситуація, що, ну, якби для місцевих, незважаючи, що це дуже трагічна така ем, історична сторінка вже, та? Ну, вона така дуже, як мені здається, зачіпає дуже вузький прошарок населення, як для Одеси, яка живе завжди якимось таким своїм життям, вона не настільки наполітизована, як Київ, Донецьк, Луганськ, навіть Харків. І він мені відповів, що насправді там більша частина дуже часто це приїжджі.
Угу.
Як з того боку, так і з іншого. Тому справді, я думаю, що те, що, можливо, робив Автомайдан, який не пускав людей, а, можливо, це було правильно, тому що, ну, в такому це залишається виключно одеською подією. Давайте її не підігрівати ні з того, ні з іншого боку. Нехай це місто вже справиться з цією історією, та, та, оскільки це їхня історія, а не наша з вами.
Та, ми вчора спілкувалися
Це...
з одеситами, і вони е, говорять, е, підтверджують, власне, думку про те, що є дві Одеси. Одна – це море, кав'ярні і натовпи туристів, яким подобається ця атмосфера, а зовсім інша – це оця от політична Одеса, яка уважно стежить за перипетіями, за цими політиками, які в чомусь от саме в Одесі є такий великий та прошарок політиків, які на шпагаті сидять, починаючи з мера Трухан, Труханова, закінчуючи навіть народними депутатами, які спочатку були одними, а зовсім іншими потім.
І треба, е, треба зауважити, що вони дуже е, такі залишились в цьому сегменті колишньої партії регіонів. А Одеса в цьому плані не змінилася і, ну, мож, я так можу припускати, що через те, що, напевно, для значної частини це якби політика те, що байдуже, та, але для політично активних більш Ближчим було це російське інформаційне поле, тому так і сформувалася політична картина.
І щоб Господь Бог дав. А цей хрест
І буквально знайомі мені розповідали про флешмоб, про те, що ми обговорювали минулого тижня, про якою мовою ми говоримо, що означає українська мова меншості. І вони розповідають, що а в нас тут, знаєте, а депутати, які перефарбувалися з партії регіонів, але не дуже, але в них тут такі флешмобчик, вони на всіх історичних місцях фотографуються і кажуть, а я розмовляю на русском.
Це зараз, це сучасна історія.
Це зараз, це буквально це, це, це історія цих днів, так.
А вона має свого та реципієнта, я так скажу, от людей, які відповідають на це, реагують на це. Їм це цікаво?
Але ну, я думаю, що російська мова, ну, історія з російською мовою, вона завжди дражлива, тому що ми досі не розуміємо, а як ну, не можна пояснювати це тільки меншовартістю. Так? Є певні міста, які а, з цим народились, діти говорили виключно цією мовою, іншої мови у них не було. Це не те, що справді ти говорив в родині українською, приходив в дитсадок в школу, говорив російською. Для них це абсолютно була уніфікована мовна, мовне середовище. І тому, напевно, так складно з нього виходити, ну, так треба дуже сильно себе силувати. І, відповідно, тема така, з якою можна гратися, політика.
В студії Тетяна Ніколаєнко, головний редактор інтернет-видання «Insider».
Я зараз до того, що сказала Аліса, згадаю...
Про двох депутатів, та?
Ні, не про двох депутатів.
Ні?
Mm-hmm. А, насправді це була така, я думаю, що хороша оперативна... Це поговоримо, але про розслідування. А, там всього двадцяти особам пред'явлена підозра. А, тільки п'ятеро знаходяться під арештом. Я думаю, що в, ну, в плані розслідування це, напевно, ще гірше, ніж історія з Майданом. Хоча набагато, ну, це набагато локальніша справа була і набагато легше було розслідувати. І а, ось останнє, що писала наша журналістка, а, це про те, що на початку весни з'явилася інформація про а, затриманого координатора а, цієї групи антимайдану. А, коли почали цікавитися, що це за людина, виявилось, що а, він десь жив в Одесі, нікого не чіпав, жив із співмешканкою. Потім, значить, прийшов влаштовуватися на роботу, потім була якась сварка, і от, значить, коли він прийшов у відділок, вони забили його прізвище в комп'ютер і з'ясували, що він в розшуку. Після чого, якби, от активісти групи друге травня кажуть, що у нас складається враження, що їх ніхто і не шукає. Це він випадково просто до нас, ну, до них зайшов, і вони його знайшли.
Завітав.
А якби він не прийшов, не посварився там зі своєю цією співмешканкою, то нічого б не було.
А чому їх не шукають, на твою думку?
А, ну, от, ми коли говорили про сьогоднішні дії а міліції, ми побачили, що вони дуже скоординовані і дуже правильні. От вони в органі... так, так само, як було е, е, цього лютого на Майдані. Так? Незважаючи на те, що були спроби е, якось нагнітати ситуацію, Поліція змогла їх розвести. Я думаю, що в Одесі теж могли б їх розвести, якби, я думаю, що не було певного протистояння. Я не знаю, чи було воно інспіроване з Росії, чи це були а, такі внутрішні тертя, тому що тодішній голова області Володимир Немировський мав конфлікт з очільником одеської міліції Луцюком, який зараз теж знаходиться під арештом, якщо не помиляюсь. І, можливо, через це протистояння, тому що дуже багато було тоді нарікань тоді а, міліції, чому вона залишила Куликове поле, чому не, не, не якщо був навіть план його зачищати, чому там не залишився цей наряд міліції, а він побіг на вулицю Грецьку, де відбулося перша, перша така кривава сутичка, де загинули ще перші чотири людини, коли вже там все закінчилось, вони тоді відправили цей наряд міліції.
Криваве таке, так, сутичка.
І коли приїхала пожежна, вони не зразу, ну, тобто не зразу приїхала пожежна. Тобто, ну, є підозра, про що були якісь все-таки, ну, можливо, я думаю, що якщо це були несплановані дії, то дії, які, то хтось намагався використати цю ситуацію на свій бік.
Якщо у відсотковому от значенні спробувати проаналізувати, це більш внутрішні були розборки чи е, активна участь Російської Федерації, то от е, скільки чого ти покладеш на шарики?
Я думаю, що насправді це було і, і, і те інше. Я думаю, що просто, ну, це, це, про внутрішнє говорити, це залежно від того, наскільки тоді адекватно працювала Служба безпеки. Да? Вона могла б це запобігати цьому чи не могла запобігати. А, тому що, ну, очевидно, що да, для Росії хотілося б відрізати більший шматок. І Одеса в цьому плані була б, ну, таким шикарним подарунком, тому що далі під Росією Україна відрізана від моря, а в Росії, ну, просто шикарна ситуація.
Угу.
Да? А, так не сталося. Я думаю, що, вочевидь, Росія підігрівала цю історію. А, це...
Але вдяч, вдячний був ґрунт, на якому було...
Але був вдячний ґрунт, ну, це, ці люди були, було кому платити, було а, з ким працювати.
За кілька хвилин ми продовжимо обговорювати цю тему.
Ну, тобто це якби співпадає з моєю точкою зору, і знов-таки, да, дуже важко, напевно, розслідувати справу, коли частина з них лежить в Генеральній прокуратурі, частина лежить в обласній.
Угу.
А, я думаю, що така справа мала бути все-таки десь в одних руках, щоб, ну, бачити повну картину, а не бачити її шматки.
А є шанси, що цією справою зацікавляться, зберуть докупи в майбутньому, чи, зважаючи на те, от, як ти сказала на початку, це вже історична мить?
Я знаю, що, наприклад, Опоблок нинішній і Юрій Бойко дуже опікувався цією справою. І оскільки в цій справі є ще якийсь політичний момент, то я думаю, що є і політична гра, і, відповідно, в ній, в неї будуть тягнуті слідчі органи. І це теж не сприятиме встановленню правди в цій справі.
Ти згадала Юрія Бойко. Була інформація про те, що він збирався в Одесу на ці заходи саме з цього дня. Була також інформація про те, що Вадим Новинський, ще один опоблоковець, мав наміри прилетіти. Я бачила клич у соціальних мережах, переважно це націоналістичні угрупування, які вирішили закликати своїх колег приїхати в аеропорт одеський для того, щоб зустріти і спровадити назад до тих місць, звідки вирушили ці політики, аби не допустити їхньої участі в Одесі, побоюючись в тому числі провокацій. От наскільки правильно спрацювали люди, які не хотіли їх бачити в Одесі, і взагалі наскільки потрібна участь політиків в, в цих заходах?
Я, чесно кажучи, сумніваюсь, що був би якийсь масштабний мітинг, тому що якби це вони готували масштабний мітинг, ми мали подати заявку, і ми б знали приблизну кількість учасників. Оскільки ми мали інформацію лише про те, що приїде Бойко Новінський, то вочевидь, що це була б якась така кулуарна зустріч з людьми, можливо, ветеранами з квіточками, як це любить Юрій Бойко, так?
Угу.
Що він робить навіть у Верховній Раді, і на тому все б обмежилося. Це не був би масовий мітинг, тому що, ну, як мінімум, Юрій Бойко – це не політик такого <laughs> масових дійств, скажімо так.
Ще одна історія, яка напередодні трапилася з е, поверненням декомунізованим назвам вулиць, старі назви, і потім відіграння цього моменту назад до декомунізованих все ж таки назв.
Так само, як і Новінський.
Наскільки ця історія мала на меті, от за твоєю оцінкою, розбурхати одеське середовище?
Я, я думаю, що вона, наприклад, ну, вона мала збурити якраз націоналістичне середовище і якось таким чином спровокувати якісь конфлікти.
Угу.
А, тому що, ну, насправді, якби ті, ті хто а, за ці цінності, а в Одесі справді дуже багато а, пам'ятників, і навіть якщо подивитись біля оперного, да, ці величезні стели а, героям радянського, радянської праці, навіть там не, не, не якимсь там воїнам, чи це, а це якби дуже багато такого, такий пласт героям радянської праці.
Угу.
І, ну, чесно кажучи, я, я не знаю, як ставляться одесити самі до, до цього формулювання, да? Ну, але, ну, очевидно, що якщо вони поважають якусь таку свою працю, то вони би це і оберігали, да? Очевидно, що якась є якась стала культура, яку люди захищають, вони до цього звикли, це як, ну, для, напевно, старшого покоління ці самі першотравневі свята. І, звісно, що так, такі дії міської влади, вони могли б підігрівати певний конфлікт якраз напередодні цього другого травня.
Трошки зачепили ми вже цю тему з викликом на допит Служби безпеки України двох, я так розумію, місцевих політиків, від яких могли очікувати якихось виступів.
Так, я думаю, що... Я думаю, що, да, насправді, якщо закрити, ну, умовно кажучи, якщо були підозри, що саме вони організатори, якщо їх вчасно закрити на допит, то певно, що можна згорнути певну кампанію. З іншого боку, ну, Такий є жарт, що партія регіонів, вона ніколи не вміла працювати в опозиції. Це така типова партія влади, вона знає, як розподіляти гроші, щось там робити, але а, в неї немає цієї культури праці в опозиції, тобто, ну, <laughs> вони не можуть швидко реагувати, там, спонтанно організовувати якийсь там мітинг і мати якусь там команду, яка швидко побіжить під е, Службу безпеки, організує там міні-мітинг, кричатиме, що ви випустіть наших депутатів, це якесь там порушення їх свобод. А якщо цього немає, то очевидно, що воно і не готувалося. Ну, така моя думка.
Тобто ес бе у так добре не могло спрацювати, щоб упередити, навіть попри те, що було сила-силенна правоохоронців.
Я думаю, що ні. Вони, вони, я думаю, що якби, ну, це був такий масштабний проєкт, я думаю, що вони би повністю змогли його згорнути, були б якісь відголоски. Але я думаю, що, ну, була якась певна локальна акція, і, ну, я говорю про те, що якщо, закривши на допит двох депутатів, ми поки що не бачимо, що вона кудись продовжилась, значить, це не було якесь масштабне дійство. Я тільки до того.
Були розмови, які розіг... розігрівали, напевно, а не розігрували в цій ситуації.
Да, я думаю, що направду, да, такі, такі, да, ну, можливо, навіть ви тими розмовами що депутатів можна було б підігрівати, да, там, як, спонукати до чогось виборців, але очевидно, що, ну, і виборці такі, які не побіжать захищати цих своїх депутатів.
Дякую дуже за цю розмову. Коментарі Тетяна Ніколаєнко, головний редактор інтернет-видання «Insider». Далі випуск новин. Після випуску новин продовжує обговорювати політичні історії України в сучасності з Бачо Корчилава, який прийде до нас в цю студію.